В Теслі таке прикольне сенсорне регулювання клімату, але мене постійно бісило, що його неможливо, як я думав, вимкнути. І навіть на мінімумі, коли я ставив, то постійно вітер е, дув в обличчя дуже сильно, що мене підбішувало. А виявляється, просто треба вимкнути кнопку авто, і ви можете повністю взагалі вимкнути обдув в обличчя. Для цього треба вибрати якийсь з варіантів або вгору, або вниз, щоб дуло туди в ноги. І тоді ви можете вимкнути. Головне, щоб один якийсь був увімкнений. Тобто, якщо, наприклад, у вас увімкнений тільки обдув на обличчя, то ви його вимкнути не можете. Треба увімкнути якийсь інший режим, і тоді можете інші два вимкнути. Якось так користуйтесь, буде зручно для тих, хто також не любить, щоб їм дуло прямо в обличчя. Тепер ви бачите, немає ці, цього регулювання на панелі. Повітря буде дути тільки під скло, а також під ноги. Також тепер у вас є не три значення регулювання інтенсивності обдуву, а більше, і вони позначаються цифрами. Тепер ви можете поставити значення на одиницю. Якщо у вас вимкнений потік повітря перед обличчям, то ви взагалі цього не будете відчувати. Або ще інтенсивніше на десять поставити. Ось в такому режимі, якщо вам треба швидко охолодити або навпаки нагріти повітря в автомобілі, але ви не хочете, щоб вам дуло в обличчя, ви можете вимкнути авто, поставити обдув вгору та вниз і накрутити максимальну інтенсивність на десятку. Тоді буде дуже швидко високим потоком охолоджуватись повітря або нагріватися навпаки в автомобілі, але не буде неприємно дути вам в обличчя. Тож користуйтесь.